Ознака елітності, успіху та процвітання – яхта. А вітрильна яхта – це ще й романтично. Та щоб керувати нею, потрібні особливі навички та знання. Спробували опанувати вітрильний спорт і наші артисти. Всі гуртом. Що з цього вийшло, розкаже Леся Веремій.
Основні три правила вітрильного спорту. Перше – це дорого. Друге – це дорого. І третє правило – отримуйте задоволення.
Одна така красуня коштує сорок-п'ятдесят тисяч доларів, плюс до десяти відсотків вартості за щорічне обслуговування. Керувати вітрильником на відпочинку може дві-три людини, а ось на змаганнях знадобиться до шести людей. На цих перегонах охочих було вдосталь, тому й команди налічували по шість-вісім учасників.
Вот это вот штурвал яхты, который управляется пером. Э, Вот, это можно управлять яхтой право-влево. Э, Посреди яхты находится киль, который выполняет э, роль как плавника, так и балласта, чтобы яхта не перевернулась. То есть эта яхта никогда не перевернется.
Навчитися керувати вітрильною яхтою і робити найпростіші маневри, кажуть, можна за місяць. У вітчизняних зірок був тільки вступний інструктаж. Та у складі кожної команди титулований спортсмен.
Шлюз, лопасть винта, трюмо, <laughs> трюмо, зеркало и помада. Я, как нормальная женщина, понятия не имею, что с ней делать. В принципе, мы созданы для того, чтобы нас катали на них.
Знаю, где каюта и столик. Все, как, что нажимать, какие кнопки. Ну, я так думаю, так примерно такое же, как машина, только более сложнее. У нас в команде капитан Ольга Сумская. Я сразу самовыдвинулся и стал ее заместителем главным. Э, у меня функция будет контролировать. Я буду контролировать, а то вдруг еще гребси заставят.
Та після старту усі новоспечені яхтсмени дружно засукали рукава і взялися до діла.
Страшно, потому что яхта очень дорого стоит, и поэтому боишься сделать какую-то ошибку, не дай бог, эм, в общем, трясешься над каждым своим движением, чтобы, не дай бог, ничего сделать неправильно.
У нас тут Саня Пономарев с Ваней Дорном такое творят, что вам и не снилось. Если бы вы нам дорогу все дали, мы бы все равно победили. Вы нам постоянно режете и режете.
Підрізали нас, розумієте? Підрізали, і треба зараз буде про це сказати обов'язково, бо що ми мали бути першими. Але, ну, спорт, прикольно.
Незалежно від результату, третє правило вітрильного спорту виконали всі.
Я маю посвідчення, е, на, ну, право на водіння е, моторних яхт, але ніколи не їздив е, з вітрилами. Це перший раз. Але мені сподобалось. В цьому є свій кайф.